Доки держава не надто прагне повертати борги бійцям АТО, дехто знайшов цікавий спосіб повернути собі борги від держави. Нова практика. Крок перший – вигадати борг, наприклад, двісті мільйонів. Крок другий – прийти до держпідприємства і спробувати ці гроші відібрати. Це все. Бачите, як просто. Саме таким шляхом пішло невідоме і, взагалі, припускаю, виключно на папері існуюче підприємство. Полювала на привида Надія Бурдій.
Щороку закупівельне підприємство «Укрзалізниці» витрачає сотні мільйонів гривень на все для забезпечення руху. Від колій до білизни. Інколи у залізничників не вистачає коштів вчасно оплатити продукцію. Аби уникнути прострочення платежів, постачальники іноді укладають факторингові договори. Це виглядає так. Укрзалізничпостач оголошує тендер і обирає переможця. Однак заплатить йому, наприклад, через сімдесят п'ять днів. Постачальник не може стільки чекати, тож погоджує з залізницею залучення третьої сторони – факторингової компанії. Факторингова компанія виплачує борг залізниці постачальнику, натомість отримує право вимагати його в залізниці. Для долучення факторингу Укрзалізничпостач має надати письмову згоду. У дві тисячі тринадцятому році закупівельники підписали двадцять шість погоджень на оплату за факторинговим договором. Факторинговою компанією за тими договорами стала компанія «Інтертопресурс» та «Банк «Союз». Тривалий час залізниця виплачувала борг, однак у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року факторингова компанія подала позов до суду. Укрзалізничпостач не розрахувався вчасно.
За позовом товариства з обмеженою відповідальністю транспортно-логістична компанія «Інтертрансконсалтинг» до державного підприємства матеріально-технічного забезпечення залізничного транспорту України «Укрзалізничпостач» про стягнення двісті вісім мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень тридцять чотири копійки.
Гроші мала право вимагати компанія «Інтертопресурс». Однак до суду звернувся «Інтертрансконсалтинг». Це дві різні компанії. З позивачем «Укрзалізничпостач» раніше жодних справ не мав. Просто «Інтертопресурс» передав право на вимогу боргу цій фірмі. Залізниця жодних повідомлень про зміну в кредиторах не отримала. Змінилась не лише компанія, а й сума. «Інтертопресурсу» було винні сто п'ятнадцять мільйонів гривень, «Інтертрансконсалтингу» вже двісті вісім мільйонів. Додались вісімдесят сім мільйонів гривень інфляційних нарахувань та п'ять мільйонів відсотків. Усі донарахування не мають сенсу, адже зміна кредитора мала б бути письмово погоджена із залізницею.
Укрзалізничпостач мав дати згоду, да, Згоду в об'єктивній формі. Тобто це мав бути письмова згода, що так, я погоджую передачу іншій стороні права вимоги за цим договором.
Втім, залізницю навіть просто не повідомили про зміни серед кредиторів. Та й на суд компанія-позивач прийшла без документів.
На жаль, на дане, на дане судове засідання не було змоги їх підготувати належним чином. Ну, якщо можна, тоді надати час для того, щоб.
Це схоже дуже на гру. Чому? Коли вони кажуть, мало часу, да? Вони готували цей позов про сто шістнадцять мільйонів гривень. Коли ти готуєш позов на сто шістнадцять мільйонів гривень, ти збираєш всі папірці. Оця згода про переуступку – це такий базовий, да, папірець. Да? Це як ми, коли йдемо в ЖЕК, ми беремо з собою паспорт, да? Так само і цей папірець. Тому це неправдоподобно, не вірю, що казати. Да?
Отож, картина така. Якась компанія, яку Укрзалізничпостача каже вперше бачить, вимагає двісті вісім мільйонів боргу на підставі того, що їй передали право вимагати сто п'ятнадцять мільйонів боргу, а решта якось сама приросла. І навіть спитати, що відбувається, немає в кого, тому що отой попередній тримач боргу, він більше не існує. Він передав і самоліквідувався.
Інтертопресурс мала право отримати сто мільйонів гривень від Укрзалізничпостача та чомусь вирішила самоліквідуватись.
Я б в цьому банкрутстві знайшов би того, хто був ліквідатором, да, і запитав би у нього, а чи він подавав цю вимогу. Чому? Тому що, знов-таки, це дуже схоже на махінації.
Ліквідатор, засновник і директор Інтертопресурсу Олександр Коваленко. І його вже не знайти. У чотирнадцятому році Коваленко не відвідав жодного засідання по справі про банкрутство його компанії. Можливо, тому що в цей час перебував у СІЗО. Людина із таким самим прізвищем, ім'я та по батькові, датою народження і донецькою пропискою п'ятого жовтня цього року померла у Маріупольському СІЗО. Офіційно від гепатиту, неофіційно через катування. Схема боргів, які проходили через компанію Коваленко, така. У дві тисячі чотирнадцятому році борг Укрзалізничпостача отримали Банк «Союз» та «Інтертопресурс». Згодом «Союз» передав «Інтертопресурсу» і свою частку прав. Потім раптово виник «Інтертрансконсалтинг», але ключова роль саме в «Інтертопресурсу». Всі ниточки від цієї компанії ведуть до банку «Союз». Офіс «Союзу» був вказаний у судовому реєстрі як адреса листування «Інтертопресурсу». Колишній директор компанії Вадим Макаров очолив міноритарного власника акцій «Союзу» «Євросібінвест». До «Союзу» ведуть нитки і від нового утримувача боргу «Інтертрансконсалтингу». Керівник «Інтертрансконсалтингу» Роман Тищенко. У дві тисячі чотирнадцятому році він очолив міноритарного власника «Союзу» ПАТ «Ясна Поляна». Сам «Союз» мав десятки власників, та після дій ен бе у з розкриття імен справжніх бенефіціарів банків перелік значно скоротився до одного імені.
Мою машину расстреляли на улице, которая вела к моему дому. В мою машину, в, в, непосредственно в корпус машины попало восемнадцать пуль.
Был ранен мой охранник.
Це Сергій Дядечко, відома особистість. Раніше володів і керував Родовідбанком. Родовід збанкрутував, поховавши і вклади людей, і кредити ен бе у. Замах на життя Дядечка організований у дві тисячі дванадцятому році на замовлення нардепа Олександра Шепелєва. Принаймні так каже слідство. Нині Дядечко став настільки обережнішим, що навіть у офіційних реєстрах його прізвище важко розпізнати. В реєстрі Мін'юсту власником «Союзу» значиться чомусь Сергій Дяченко. Але за інформацією з реєстру Нацбанку, «Союз» належить саме Сергію Дядечко, а не Дяченко. І він нам це підтвердив під час особистої зустрічі. Однак не захотів говорити, чому листи для Інтертопресурсу приходять за адресою Союзбанку. Залізниця нині очікує на наступне судове засідання. Союзна компанія має надати документи по справі, зокрема, підтвердження зі сторони залізниці, що вона згодна на переуступку боргу. І надзвичайно цікаво, якщо такий документ знайдеться, чий підпис під ним стоїть.